Коли ми багато віддаємо та забуваємо про себе, сосуд в нашій душі поступово стає порожнім, віддаючи свою енергію. Вміти ділитися нею – це дар, але також варто пам'ятати про себе, про заповнення своєї внутрішньої порожнечі. Ця медитація спрямована саме на відновлення свого ресурсу, наповнення себе. Сядь у зручне положення, можна прилягти на подушку та витягнути тіло. Навіть провалитися у легку дрімоту під час медитації – це нормально. Зроби глибокий вдих через ніс та видих через рот, щоб налаштуватися та змістити увагу іззовні всередину себе. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Уяви всередині себе чашу, прямо в своїй душі. Наскільки вона зараз заповнена? Майже порожня? Чи в ній ще є вміст? Чим вона заповнена? Там прозора та чиста вода, чи, може, сяюче рідке золото? Уяви цю чашу та подумки візьми її в свої руки. Відчуй приємне тепло в долонях. А потім з вдихом ми будемо наповнювати її чистою водою, а з видихом виливати все погане, що накопичилося в ній. Вдих, і чиста вода полилася. І видих. Вийшло все погане, всі нав'язливі думки, чужі слова. Вдих, і чистої води все більше. І видих. Ти відчуваєш, як з твого тіла знімаються всі неприємні затиски. Шия стає розслаблена та м'яка, плечі опускаються та більше не відчувають втому. Вдих, і чаша наповнена, мов чарівний келих з кришталю. І видих. Тіло повністю розслаблене та не залишилося жодної напруги. Ця вода в келиху – твій чарівний ресурс. Ти можеш ділитися ним з іншими. Та не забувай про себе. Постав подумки цю чашу та опусти туди свої руки. Відчуй, як ця вода підіймається по рукам, до плечей, а від них розходиться по всьому тілу, в груди, живіт, стегна, бедра, коліна, до самих кінчиків пальців на ногах та вверх, в горло, очі та голову. Поступово чарівний та чистий ресурс наповнює все твоє тіло, вмиває твоє обличчя та очищує все погане, що могло залишитися в тобі, мов хвилею наповнює тебе своїм світлом та прибирає всі зайві думки. Ти є Всесвіт, ти є ресурс, ти і є цей чарівний келих, твої емоції безцінні, а всі твої почуття сьогодні ведуть тебе до твого кращого завтра. Зроби ще один глибокий вдих та видих і залишся з собою наодинці.